Добрий день, вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса і це канал про в'язання. І сьогодні хотіла розпочинати такий собі в'язальний влог знову з плюшевими іграшками, але вирішила, що, скоріш за все, зараз зніму все одним дублем, просто покажу, що маю, бо <laughs> трошки зникла з каналу. Ось. Я ще окремо нав'язую брелочки, також в мене вже більше двадцяти штук, але я вирішила, що брелки в мене будуть окремим відео, я поставлю, як я зазвичай роблю свою стійку, і буду розвішувати, покажу все, що новеньке, і, ну, і те, що в мене залишалось, бо мені самі треба е, розуміти масштаби, скільки мені треба брелочків, тому що я потихеньку готуюсь на ярмарки, не знаю, коли зможу піти, але готуюсь якби заздалегідь, щоб потім не все в останню мить. А, і тим паче там з першого лютого Оля Дібріна буде проводити такий марафон, мабуть, це можна назвати. Ну, там така планка п'ятсот брелків за місяць. Ну, я навіть не, не думаю, що я зможу, але хоча б сто штук а, за місяць, в принципі, якщо поднажать, то можна встигнути і, ну, буду якби <laughs> стремитися. Чим більше, тим краще. Так, ладно, показую, що, що в мене є. В мене були дві ось такі криски, я вам показувала їх вже в попередніх відео, не пам'ятаю. А, я казала, що в мене тут з лапками щось не виходить. Коротше, мені порадили майстер-клас Олі Авер'янової, але це по цьому майстер-класу і зв'язано. Не знаю, можливо, в мене якась інша щільність, можливо, ще щось. Ну, от якось вони такі виходять, ну, по-перше, різні. Це тому, що пряжа трошки товша. Ну, коротше, неважливо. І я трошки цей майстер-клас трошки під себе. Там в деяких місцях додала ряди, де мені видавалось, що їх не вистачає. Ну, тут, коротше, ось так, ось така вийшла, трошки більша криска. Пряжа це одна і та сама. Так, дві були в мене, ось я зв'язала ось таку білу, ще одну сіреньку, і тут, бачите, більш такий світлий рожевий, мені більше подобається. Просто, що коли я тих в'язала, в мене не було такого в наявності, а це я замовляла а, пряжу, також в кінці, в кінці відео покажу. Невелика закупка, але, чесно кажучи, я так прийшла до думки після цієї останньої покупки, що мені вигідніше просто їздити в магазин, в якому я інколи докупляю кольори, і просто не сплачувати за доставку. Просто проблема в тому, що я коли заходжу в магазин, я хочу взяти все і забуваю, за чим я приїхала. То я вирішила, що просто треба писати собі прям список по кольорам, які я маю купити, і їхати зі списком, і нікуди більше не задивлятися, а купляти тільки те, що маю купити. Так, ось такі дві. Трошки воно на камері показує, ніби вони темніші, але це такий колір Асфальтовий, мабуть, він називається, такий темно-сірий, класний, мені подобається. І знову ж таки, бачите, і ці дві трошки різні. Ну, коротше, я, я як би собі майстер-клас переписала, але все одно так в'яжу на око, знаєте, там десь додам рядочок, <laughs> десь не додам. <laughs> Коротше, от як мені забажається. Так, далі сиділа я якийсь вечір і захотілося мені щось такого легенького зв'язати, легке-легке, і я вирішила, що я ніколи не в'язала ось таких медузок, і зв'язала таку медузку. Почала в'язати по майстер-класу, десь там в інстаграм знайшла, потім випадково його з закладок видалила. І, коротше, довелось далі імпровізувати самостійно. Тому з майстер-класу тут тільки голова. В принципі, тут просто круг зв'язаний і все. А тому цю, як оце називається? Коротше, спідничка. Це я сама тут, здається, по, по два чи по три, по три стовпчика в один, по три стовпчика з накидом в один стовпчик пров'язувала. Ці щупальця також, ну, як на всі єдинороги, як всюди ми все в'яжемо, так просто такі самі. Вирішила, хотіла спочатку робити тут багато кольорів, а потім подумала, ні, зроблю так два кольори, бо воно якось би дивно виглядало. Якби медузка була біла, а тут різнокольорові, то да. А так як вона в мене така блакитна, то вирішила, зроблю тільки блакитні з білим. Бантик цей також вже в останню мить, я просто побачила, що в мене такий малесенький клубочок синього був, така дивлюсь, а я ще її вишила, бачите, оці на оченятах синім, і така дивлюсь, думаю, ну прям цей бантик сюди прям проситься, бо просто медузка без бантика була якась, ну, трошки сумненька. А ще донька побачила, сказала, класно, і, і порадила, що можна ще сюди якусь зробити петельку, ну, типу, щоб вішати. Ну, також я над цим питанням подумаю, було б класно, знаєте, як ото на дитячі ці іграшки, така пластикова, але <laughs> десь її треба знайти. Ну, можливо, десь знайду і зроблю. Тоді буде прикольно, дійсно, на коляску повісити або там, знаєте, на манеж, на цей мобіль. Коротше, <laughs> я, блін, давно не знімала, аж цей, почала заговорюватись ще й чогось швидко, як завжди розмовляю. <laughs> Мені здається, що я маю швидко-швидко наговорити і, і все, щоб типу не затримувати нікого, там, не витрачати чужий час. Так, далі, що я зв'язала також, оце ж криски Паолі Авер'янової майстер-класу, і потім зайшла, подивилась в неї Там багато мені попалось відео, потрапляється її відео. Тепер я подивилась, і мені тепер в рекомендаціях весь час вискакує і майстер-класи, і просто відео. І е, вирішила зробити змійок також. Бо я вирішила, що мені треба мати якихось таких, знаєте, дешевеньких, більш дешевих іграшок на ярмарок, бо якось люди не дуже купляють. І, і спочатку я ось такі зелені зв'язала, а і ще оці очі, я не знала, куди їх на Стіча, вони мені не подобаються, просто валяються. А тут я така думаю, ну, спробую змії, і мені здається, що для змії ці очі дуже класно, ну, якось вони, як, як ніби тут і мають бути. Спочатку зелених зв'язала, потім блаки, то які були в мене нитки під рукою, такими і в'язала. Ось така жовто-блакитна. Так, трошки від'єднувалася. На чому там зупинилась, забула. Ну, так, ще ось така змійка. Це були спочатку, потім я вирішила, що якось вони не дуже яскраві. Взяла ось такий колір, лавандовий чи фіолетовий, як він називається. І потім остання була ось така експеримент. І ця мені подобається найбільше, вона така яскрава. І син мені сказав, що ця сама класна, то я думаю, можливо, ще таких яскравих зв'язати ще кілька штук, але мені тут не подобається. Ці такі, бачите, м'якенькі, а ця туга, тому що тут оцей блакитний колір і оцей жовтий, вони більш товстіші. Хоча пряжа та сама фірма, ця Premium Yarns Baby Love, але от чогось саме ці кольори, і рожевий, до речі, також він більш такий плотний, я не знаю, як пояснити, ну, коротше, ви розумієте, самі знаєте. І тому вона така, ну, не така гнучка, але все ж таки, ну, теж має право бути. Так, до речі, згадала, взяла з собою оцю етикетку, спеціально собі залишила оцей колір. Ну, тут він взагалі ніби чорний. Це ось така пряжа. Де тут назва? Так, Premium Yarns Baby Love. Ну, всі, я думаю, її знають. І це триста шістдесят сьомий колір. І мені здається, що це колір новинка якийсь, бо я його раніше ніде не зустрічала. Можливо, то я просто не звертала увагу, ну, в магазині, в цьому, в Candy Yarn, куди я їжджу <laughs> інколи, я там не бачила жодного разу. Ну, там, в принципі, я не знаю, чи там розбираються плюшеві, там, от, наприклад, я на Грінча шукала пряжу, не було зеленого кольору. Ну, тобто, якісь такі найходовіші позиції, мабуть, розбирають, і я не потрапляю. Так, і що ще я зв'язала з іграшок?
Це такси. Ось така перша. Вушки трошки, воно в мене лежало, загнулися. Ось така чорна. Блін, ну вона прям така чорна виглядає на камері. Класна. І такі руді лапки в неї. Так, потім я зв'язала ось таку коричневу. Такі вони прикольні. <laughs> Мені подобаються і самостійно стоять. І потім я ще вирішила, що я хочу зробити теж таку чорну, тільки з рудими тут щочками. А, ще в мене мало чорного кольору було, то я вирішила більше зробити таким рудим. Але ж, ну, не можу сказати, що я в захваті ось тут ці переходи, просто що я в'язала на швидкоруч по майстер-класу, там не задумувалась, де що, ось тут зробила неправильно, тут просто треба було підлаштуватися, щоб воно було симетрично. Хоча е, в житті ж також у собак не прям такий симетричний окрас, буває, що там тут пляма така, тут інша, тому е, така такса також має право на існування. Три таксочки планую ще, але поки що, поки що відклала. В мене є ще ціла корзинка брелочків, я їх показувати не буду. Я вже казала, чому можу тільки ось так показати. Так, далі що покажу вам? Я показувала в Інстаграм, знімала, що я, я згадала, що я в'язала спицями. І надивилась там на доньку светри, які я в'язала, згадала всі ці шапки і вирішила, що, ну, в принципі, я давно збиралася їй в'язати шапку, такий чепчик, але от щось руки відкладалися, точніше, не доходили. А тут подивилась, надихнулась і зв'язала ось такий чепчик. І він такий прикольний, я вже почала другий. <laughs> Я, звісно, не знаю, буду я його носити чи ні. Ну, можливо, якщо ні, то продам. Але він дуже класний, дуже м'якенький. Це в мене тут пряжа бабінна чорна. Я в'язала колись плаття таке чорне-біле полосате. Але я його подарувала, бо воно мені дуже тепле, і я його один раз одягла. Хоча на цю зиму воно було б якраз. Але вже я його подарувала, відправила кумі своїй в Фінляндію, там якби холодніше, тому <laughs> я думаю, що там його ча- частіше одягають, ніж я тут його одягала. І це, це якийсь махер з чимось там був. Дві нитки я взяла. І три нитки я додала. В мене давно мені подарували пряжа бі бі бі, Суперкіт Махер, щось таке. Дуже-дуже вона тоненька, але дуже-дуже пухнаста. І оце тут три нитки цього Суперкіт Мохеру і дві... Е... Ні, не Суперкіт Мохер.
Блін, зараз пошукаю етикетку. Так, знайшла. Такі, да, це Суперкіт Махер. Етикетка, ви бачите, виглядає взагалі як ніби з якихось, я не знаю, років, але я думаю, що цій пряжі і так дофіга років, бо вона тільки в мене лежить десь три роки. А, ну, коротше, неважливо. Головне, що вона якісна, м'якенька, то яка різниця, скільки їй років. І ось тут в мене так друга, ось такі моточки, це вже, ну, мабуть, по половині пішло. І була ось така в мене бабінка, я відмотала моточок, щоб в дві нитки. І ось почала другу, другу роблю трошки е, глибшу, щоб вона більше на лоб заходила. Ось тут більше я рядів додала. Але класно, дуже м'якенька. Після прання розпушилася взагалі вона. Я ще хочу таку щітку купити, начесати її. І плюс я планую вже давно теж іграшки начосувати пухнасті, то треба при, прикупити. Ось така класна. Так, це показала. Ну, що ще показати? А, ну покажу, які я купила собі. Коротше, моя міні, ну для мене це не міні-закупка, для мене це нормальна пряжа я закупила. Але я розумію, що коли дівчата купляють упаковками, то оце, що я замовила, це смішно. І в мене ось таке замовлення. Бачите, в мене закінчились всі оці а, біжеві, білий, це я хотіла білий, але це замовила нуль перший. Коротше, такий він трошки з молочним, але то нічого. І оцей дуже класний, мені сподобався. Я замовляю вже не знаю який раз, хочу такий гарний помаранчевий колір, але він мені завжди виходить якийсь або темний, або дуже яскравий. І я не могла ніяк е, вгадати відтінок, бо на сайті все одно воно передається трошки по-іншому кольори. А це дуже такий мені сподобався, коли я отримала. Класний. Це двадцять третій YarnArt Jeans. Ну, ось це я замовила, ось такий моток був, але не цей. Цей я купила в Candy Yarn, а той, що мені прийшов, я вже почала в'язати українку з маками, але буду розпускати, бо він такий більш насичений, він прям такий, знаєте, як персиковий. Цей от як тілесний, а той дуже якась партія була, яскравий попався, і я вирішила, що я не хочу таку голову яскраву, ну, то, то якби буде дивно. Оце також я замовила. Ну, тут все таке по стандарту на псов патронах. Я це просто, навіть якщо воно в мене є, я просто закидаю, щоб дуже мало не замовляти. І з цікавого, вибачаю, що шелестить, <laughs> і з цікавого я замовила, побачила ось цей <clears throat> моток, цю пряжу. Мені здається, що її зараз всі купляють.
Не знаю, навіщо я її взяла, ну точніше, я знаю, що я хотіла, побачила колір і така думаю, блін, так це ж Грінча треба в'язати. Новий рік пройшов, я зібралась Грінча в'язати. Але все одно от я захотіла її взяти, спробувати, і дивлюсь, що в одну нитку, наверно, то буде таке собі задоволення. Не знаю, і взагалі я не впевнена, що коли ти будеш, я буду в'язати гачком, що ось ці, ця волосня буде лягати туди, куди треба. Мені здається, що я буду пров'язувати, і вона буде туди просто ховатися, і не буде такого результату. Але хотіла спробувати, подивитись, замовила, <laughs> дивлюсь, буду щось пробувати. Ну і начебто все. Мій Грінч так і лежить. Я третього числа маю його віддати, тому зараз, мабуть, його візьму, якраз тут його побачила. Візьму і піду вже через силу доробляти. О, ну і все. Буду, буду знімати потім брелочки, і все ж таки ще вирішила, що хочу зняти також відео, як всі, мабуть, <laughs> зараз знімають, про коротше, всі іграшки в наявності, і це мені треба зробити в першу чергу для себе. Бо я, в мене так все там в судочки, там в судочки іграшки, там в коробі. Ну, коротше, я не, не розумію масштабах, які в мене є іграшки, яких нема, наскільки їх мало чи багато. Тому треба буде зробити таке відео. В мене є ще ось такий пакетик. Тут в мене рибки і дві жабки, і оця конячка, яка мені не подобається. Я її просто не хочу продавати, то я оцей пакетик кудись подіну. Скоріш за все, в школу віддам. У нас там у молодшого сина в класі будуть якісь там квести проводити чи ще щось таке. І вчителька просила, в кого є якісь маленькі презентики, типу, принести, щоб діти, ну, вигравали, типу, в конкурсах. Ну, от я, мабуть, віднесу цих, ці іграшки і віддам. Ну і все. На цьому все. Буду з вами прощатися. З понеділка нарешті у нас починається школа. Я не знаю, <laughs> це, мабуть, тільки в Києві в нас були додаткові канікули два тижні через те, що нема світла, нема опалення, нема нічого. Коротше, нічого не працює, тролейбуси не їздять, бо нема електрики. І тому діти сиділи вдома. І нарешті з понеділка вони виходять, я дуже рада, в мене вже є плани на майстер-класи. Я от в понеділок їх відвезу і одразу сяду знімати майстер-клас на цікавий брелочок.
І далі <laughs> подивимось, бо я теж до цього казала, що типу ура, діти виходять в школу, буду працювати, а вони раз тиждень повчилися і знову канікули почались, тому сподіваюся, що цього разу я не накаркаю. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім бажаю всього найкращого, мирного неба над головою, багато натхнення і багато вільного часу, щоб створювати іграшки. А, ну і що ще немало важно, то це побільше, побільше освітлення нам в оселі, бо без світла то теж таке собі задоволення. Все, на цьому вже точно все. Зустрінемось з вами у наступних відео.